Спортивна арена «Тячів» вщент заповнена спортсменами та гостями. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки та міського голови Івана Ковача протягом 15-16 травня у Тячеві відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби U15.
І ми дуже раді, що велика кількість учасників як на чемпіонаті України зареєструвалась, так і на турнірі імені Болдижара. Дякуємо, що учасники знайшли час і приїхали сюди. А ми завжди раді таким змаганням, завжди раді їх організовувати і завжди раді їх проводити. Влада і громада робить все для того, щоб наші діти вибрали здоровий спосіб життя, вибрали той чи інший вид спорту.
Близько 350 спортсменів з усієї України приїхали випробувати свої сили та поборотися за можливість потрапити до збірної команди України з греко-римської боротьби та в подальшому представляти нашу країну на чемпіонаті Європи. Борці готуються до таких масштабних змагань роками.
Це вікова група, яка вже і не маленькі, і ще і не больші, але вже досвідчені спортсмени, які займаються більш 5-6 років. Так що дуже яскраві будуть поєдинки. Я думаю, ми будемо спостерігати за цим і побачимо, як це буде на самом деле. Ну, а со стороны судейства судьи делают свою справу. Они выявляют найсильнішого спортсмена, щоб спортсмен, який добився перемоги, мог яскраво представляти свою страну от нашей страны на континенте.
Василь займається греко-римською боротьбою вже 8 років. Хлопець представляє честь міста Тячів на чемпіонаті України вже вдруге. Каже, суперник був сильним та він доклав усіх зусиль, аби його перемогти.
Був складний суперник, міг виграти, ну, мало сил не хватило і програв.
Даніїл минулоріч посів третє місце на чемпіонаті України. Юнак каже, тепер навіть попри травму хоче перемогти в своїй ваговій категорії.
Суперник був, ну, більш-менш сильний, хорошо толкався, но я в партері його два рази витягнув і два рази викинув на бедро. Дуже складною була підготовка, до цього вже 2 тижні лежав в лікарні, тільки от з лікарні вийшов, травму ще отримав, от тільки ось почав хорошо готуватися за 2 тижні до чемпіонату України.
Богдан приїхав із міста Харків. На килим ще не виходив, зізнається, хвилюється. Проте налаштований позитивно, адже участі у таких масштабних змаганнях передувала складна підготовка.
На Кубку України становився третім і у турнірі Колчинського вторим. Настроєн гарно, готов вигравати.
Борці із Закарпаття гідно представили свій край на змаганнях. За словами Євгена М'ягкого, у Тячівській громаді греко-римська боротьба користується попитом серед молоді та чимало вихованців виборюють призові місця на міжнародних чемпіонатах.
В нас в громаді, в Тячівській, він досить популярний, багато діток займається. В нашій там секції займається близько 80 дітей, ще в наших друзів теж Я думаю, десь порядку десь 40 дітей. Тобто він у нас дуже, дуже гарно розвинутий. У нас є гарні результати, у нас є чемпіон України, у нас є по віковій групі Ю-17 чемпіон Європи, чемпіонат світу.
На килимі боролися спортсмени в 10 категоріях, демонстрували відточене мистецтво бою, техніку та дисципліну.
Вікова група то до 15 років. А вагові категорії тут 10 категорій, починається з 38, 38, 41, 44 і так до 85 кілограмів. Боротьба – це дуже тяжкий вид спорту і дуже багато якостей повинно бути. У нас в Україні хлопці дуже сильні і дуже гідний результат показують. В прошлому році ми боролися в Греції, зайняли командне друге місце. У нас було 3 бронзових медалісти і одне серебро. Цього року плануємо більш кращий результат.
У фіналі зійшлися 60 борців з різних куточків України. Наймолодший серед золотих призерів – Володимир. Спортсмен здобув першість серед борців у ваговій категорії 38 кілограмів.
Я сьогодні боровся у ваговій категорії до 38 кілограмів. Я не дуже очікував, що я стану чемпіоном, але я дуже цього хотів. Моя важка сутичка була у фіналі. Боровся я з хлопчиком зі Сум. Я готов представляти нашу державу на європейському рівні. Я готувався до цих змагань дуже довго. Мене підготував мій тренер.
Золото у рідне Мукачево повезе Роман. Юнак здобув першість у ваговій категорії 68 кілограмів.
Я був впевнений в собі, знав, що виграю. Суперники були досить сильні, боровся так на максимум та виграв. Підтримала мене моя сім'я, мама, дівчина моя, мої тренери. Дякую всім дуже сильно.
Незважаючи на свій юний вік, Владислав уже представляв честь України на чемпіонаті Європи. Спортсмен завзято готувався до відбіркового чемпіонату.
Я дуже старався підготуватися правильно до чемпіонату України, щоб з командою збірною поїхати на чемпіонат Європи. Були хороші суперники в фіналі за третє місце. Ну, була достойна боротьба.
Наполегливо працювали не лише спортсмени, а й тренери. Під час підготовки бійців прививали повагу до суперника, стійкість та витримку на шляху до перемоги. І як результат на грудях вихованців блищать золоті медалі.
Так, звичайно, очікувала. Він добре пройшов тренувальний процес. Ми також і ставали треті зараз на вільній боротьбі. Греко-римська в нас не є основною, але він показує дуже достойний результат.
Так, я очікував, тому що ми сильні хлопці, і тренуємося, готувалися до цих змагань, до чемпіонату. Владислав Демчишин, він же призер чемпіонату Європи Ю-15 того року був. І я на нього і надіявся, що Що мав би стати першим. Хлопці працюють, хто трудиться, рано чи пізно буде результат.
Щодо командних результатів змагань, перше місце посіла команда з міста Київ, друге – представники Миколаївської області, а третє – спортсмени з Київської області. Попри воєнний стан, ситуацію в країні, підтримка спорту – одне з пріоритетних завдань державного рівня. Фактично, ці змагання – це відбірковий тур до чемпіонату Європи, який вже в червні відбудеться в Італії. Переможці змагань поповнять лави збірної України з греко-римської боротьби та представлять честь країни на міжнародній арені.